Усі кажуть: будь собою. А якщо я ще не знаю, хто я? Я шукаю щодня, через помилки, через страхи. Я йду маленькими кроками до себе справжньої, бо вірю, всередині мене більше, ніж просто ім'я. Колись я мовчала, усміхалася, коли хотілося кричати, терпіла, бо думала, так треба, що бути зручною правильно. Але потім просто втомилася. І в той момент, коли я сказала досить, я стала собою. І знаєш що? Мені сподобалось.